Виставкова зала музею історії Бердичева знову вся у картинах. Цього разу у гості до бердичівської художки приїхали колеги з п'яти художніх шкіл області. На стінах красувалися роботи учнів з Житомира, Овруча, Коростишева, Новоград-Волинського і Коростеня. Чудові роботи, творчі люди, благодатне місце, що іще потрібно для того, аби приємно і з користю провести час.
Дозвольте від імені міського голови Василя Костянтиновича Мазура, міського голови нашого Бердичева, привітати вас з таким чудовим, я думаю, святом, дійством, творчою звітною виставкою творчих робіт учнів шкіл, художніх шкіл області. Я думаю, що не випадково сьогодні вибрано місце для проведення творчої звітної виставки саме в Бердичеві, тому що людям творчим, тобто вам, я думаю, тут, на цьому місці, буде дуже цікаво і надихне вас це місце на ще більші творчі надбання, злети, на ваші творчі роботи.
Кожна з художніх шкіл, роботи яких були представлені на виставці, заслуговує на те, аби бути відзначеною, вважають спеціалісти з обласного управління культури і туризму. Тож подяки за копітку працю, прищеплення дітям любові до живопису, формування позитивного мистецького іміджу Поліського краю отримали керівники усіх цих закладів. Особи, відповідальні за культуру на Житомирщині, пораділи за те, що тісна дружба між художніми школами виливається ось у такі мистецькі форуми.
Дуже приємно вас бачити сьогодні на цьому заході. Приємно вдвічі. Ви, викладачі, показали роботи своїх дітей і показали свою роботу з цими дітьми. І сьогодні ми задоволені цими результатами. Дякую від імені управління культури і туризму за вашу роботу, за ваше натхнення, за те, що ви вкладаєте душу в роботи цих дітей, саме через виховання дітей мистецтвом.
Щиро вас вітаю зі святом. Справді, ми, оглянувши експозицію, ці твори, деякі навіть можна назвати шедеврами на даному рівні. Вражає, звичайно. Спасибі вам за роботу. Попереду, кажуть, канікули, декого іспити, декого ще іспити з дітей. Але м, бачимо, що іспит у творчості, в образотворчому мистецтві вони пройшли достойно.
Микола Яцюк – людина, яку неможливо застати за нічого не робленням. Він постійно знаходиться у творчому пошуку, того самого вимагає від своїх колег та вихованців. За час, поки картини розвішували на стінах музею, директор місцевої художньої школи вже встиг оцінити таланти юних дарувань і народити чергову ідею. Недарма він очолює заклад, що цьогоріч був визнаний кращим серед собі подібних.
Рівень прекрасний. Дитяча робота і дитяча робота. Надихає естетикою, надихає якимсь взлетом, Творчістю надихає, надихає оцим весняним, як зараз погода, так, так і зустріч на цьому, на цих картинах відображено все. Ми ще з Оксаною Миколаївною сьогодні так більш-менш перекинулися, якщо не проти наша буде також адміністрація, не проти Наталія Михайлівна, директор музею, не проти, то ми також зробимо це звітна виставка дитячих творчих робіт, а ми на серпень місяць зробимо творчу виставку викладачів художніх шкіл тут, на базі Бердичівського музею.
Давня дружба пов'язує бердичівську художку із Житомирською. Експозиція гостей з обласного центру складалася з робіт випускників і найменших її учнів. Перші презентували живопис, другі – живопис і графіку. Житомирянам сподобалося у музеї, тому роботи своїх вихованців вони представили з особливим відчуттям.
На мій погляд, дуже талановиті діти, цікаві діти, творчо працюють. Ну і ми намагалися якось трошки різноманітнити, ну, взагалі свою роботу. А взагалі то школа працює в такому напрямку традиційному, і це вже упродовж більш як тридцять років основна увага приділяється акварельному живопису. Це вже стало традицією школи, і справа в тому, що наші живописні твори, якби таку живописну манеру впізнають у навчальних закладах України. От, тобто це вже як наша така візитівка.
У Коростишеві вирішили, що екзаменаційні чи залікові роботи своїх учнів брати із собою буде зайвим. Тому до Бердичева поїхали картини, написані і на початку навчального року, і в його середині, і наприкінці. Більшість із них брала участь у різного роду конкурсах. Коростишівська художня школа зовсім юна, їй усього двадцять. Вчителі там теж молоді, деякі, навчаючи мистецтву дітей, ще самі навчаються.
Творчі діти завжди є, в будь-якому місті живуть, тільки е, залежить від того, як ти з дитиною працюєш. Якщо викладач на своєму місці, е, е, виконується е, значить, навчальний процес так, як він має бути, от, креативність, творчий підхід викладачів е, школи, художньої школи, інноваційні методи роботи. Тому можна сказати так, дитина – це як камінчик, і якщо з, з різних сторін будеш його підточувати, то і результат буде тоді, і дитина засвітиться, і буде видно результат.
У музеї знайшли місце чимало цікавих робіт. Вони вражають багатством жанрів і творчим підходом їхніх авторів, відзначили організатори і учасники виставки. Вони сподіваються, що бажання помилуватися цими витворами мистецтва неодмінно виникне у багатьох бердичівлян. Що ж, часу поспілкуватися з прекрасним у тих достатньо. Виставка працюватиме до кінця червня.